Сьогодні в радості уся Господня сім'я, бо сталося велике чудо із чудес, тому то славиться Його святе ім'я, бо в великій славі Він воскрес. І я із Воскресінням щиро вас усіх вітаю, здоров'я всім і радості бажаю. Бажаю вам духовних і тілесних сил, і у серцях навік поселиться хай мир. Також усім вам щастя я бажаю і радості багато у житті. Нехай вас горе і незгоди обминають, щоб було легко до вітчизни вам іти. І хай Господь Святого Духа виливає на кожного, хто переносить різний біль. Тривоги різні хай до вас дорогу забувають, у ділі кожнім буде хай успіх. Нехай Господь у тих серцях воскресне, хто ще вість Воскресіння не прийняв, щоб і вони війшли у Царство те небесне, що своїм вірним Бог навік приготував. Христос воскрес! І ще раз вас вітаю! Христос воскрес! Лунає пісня із небес. Христос воскрес! Всього хорошого усім бажаю. Христос воскрес! Воістину воскрес!